Це така пісня-настанова про те, що якщо ти будеш хорошим, отримаєш подаруночки від Санти. Ну, а якщо ні, то не отримаєш.
You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.
You'd better, що повністю звучить як you had better, плюс дієслово або плюс not і дієслово. Це такий вислів, який ви можете використовувати, коли погрожуєте комусь пальчиком і кажете «краще б тобі не робити» або «краще б тобі от зробити ось це». Наприклад, You'd better subscribe to my channel and like this video. Краще б тобі підписатись на цей канал і поставити вподобайку. А у пісні було You'd better watch out. Краще б тобі дивитись уважно по сторонам. You'd better not cry. Краще тобі не плакати. You'd better not pout. Краще тобі не надувати губки, тому що pout – це якраз надувати губки отак, а не ось так. I'm telling you why. І я